Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми подивимося, що тебе чекає в найближчі 3 дні. Так? Чого ти очікуєш, чого ні. Розклади у нас загальні, тому якщо як виникла якась проблема або не знаєте, як вирішити те чи інше питання, пишіть мені, я запишу вас на консультацію і ми все розглянемо особисто. Так, чого чекати найближчі 3 дні? Угу. Ну, що хочу сказати, енергетика жіноча випадає. От буде бажання щось змінити в своєму житті, в особистому житті захочеться щось змінити. Той рівень, на якому ви зараз знаходитесь, він вас більш не влаштовує. Ви хочете чогось кращого для себе, так? І це може бути як в духовному, так і в матеріальному світі. Ви будете відкривати себе по-іншому і відчувати себе жіночіщу. Може, вже не хочете ви бути в мужських енергіях і там може все тягти на своїх плечах і включати таку велику жіночність, імператриця. Це мама, це жінка, це коханка гарна, це господиня гарна. І в ближайші 3 дні у вас це буде дуже сильно проявлятися, і вам буде хотітися саме показати свою жіночність, показати, яка ви є саме жінка. Так, тут у нас ще випадає власна така жінка, так? Угу. Буде прийняття якогось рішення дуже великого, судьбоносного в вашому житті. Саме ви його будете приймати. Воно вам дасться легко, бо ви вже до нього йшли, ви вже до нього йшли і ви готові. І тут буде вроді і готові, але різко зміниться, і саме прийняття цього рішення прийде на ці 3 дні. Сприйняти вам його, ну, після того, як ви його зробите, це рішення, да, приймете в своє життя, вам стане краще. От настільки, що Знаєте, як в дитинстві нас все радує, так? Люба цукерка, люба подія така, любий там, я не знаю, фільм якийсь дитячий, да, нас все це дуже радує, іграшка якась. І так вас порадує це рішення, яке ви приймете. А що за рішення? Давайте спитаємо. Ну, рішення точно щось нове, щось до цього ви або не були в такому стані, або, ну, стані я маю на увазі, може хтось дасть відповідь на пропозицію руки і серця. От, тому що це якийсь буде новий шлях, бачите, нове, розпочинається нове, по-новому, нова дорога. Такі, знаєте, ну, таке рішення судьбоносне приймете якесь. Так, саме ви, і ви скоригували це дуже вірно, хоч це тільки початок вашого шляху, тут не показує саме в чому, так, це або в особистому житті, або це там кар'єра, чи робота, чи ще щось, не говориться. Але це якийсь початок, і початок дуже гарний, але ви все продумали наперед, так стратегічно, що це не з бухти-барахти рішення, просто воно саме припаде на ці 3 дня. Який ви получите результат, очікуєте, який, ну, судьбоносно. У вас не тільки ви... Ой, ну карти взагалі дуже великі, аркани йдуть один за одним. Судьбоносне однозначно на вашому боці вищі сили, вони вам допомагають, вони вже вас до цього теж підштовхували. Ну, ми думаємо, звісно, що завжди це робимо ми самі, але це наша підсвідомість ще, да, підсвідомістю керує хтось трошки вище, але наші дії до цього приводять. Оце ось ваші дії, саме рішучі, такі, що вже без возврату. От, але принесуть вам дуже великий гарний результат, на який ви навіть не очікуєте. Він ще буде ще кращий. Так, а які нам карти? Угу. Все зміниться настільки безповоротно, навіть може бути, знаєте, як дійсно, тут може жінка вийти заміж, тут може бути переїзд, тут може бути зміна роботи, причому така кардинальна-кардинальна. Тут не буде так, як раніше. Це карта не означає погано, це карта означає це великі-великі трансформації у вашому житті. Ну, ось 3 дні, і у вас будуть такі зміни кардинальні, так? Не буде так, як раніше. Все старе відмирає, воно вам уже не потрібно, ви його переросли. Вам потрібно щось нове, вам потрібно новий шлях, у свідомість нова. Так, буде теж трішки вам такий, може бути, хаос наступить, що ви не будете знати, як і що робити. Але це взагалі у всіх, хто починає щось нове, не буває так, хоч все і продумали ви, але будуть, може, якісь трошки похибки, але це не є неприємності. Так, все буде зважено і дивіться, тут, якщо що ви будете пропонувати Всесвіту, Всесвіт вам буде віддавати, так? Тому тут треба розуміти, де брати, де давати і віддавати, да? Віддавати навіть трошки більше, що вам дає життя, Всесвіт, або люди, вам треба буде віддавати трішки більше, щоб отримати оцю таку, знаєте, гармонію, спокій, ну, взагалі такий, тут і відпочинок, тут, опять-таки, бачите, може показувати, як і весілля, відпочинок, такий дом повна чаша, ну, взагалі така весела і радісна карта, якщо все взаємодействувати дуже вірно, робити як імператриця, тому вона теж справедлива, дуже жіноча, дуже жінка з великої літери. От. Якщо вам сподобався цей розклад, ставте лайк і дивіться наступні мої відео.